Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах. Як завжди, нашій увазі супер пропозиція. Hyundai Kona в такому золотистому кольорі, Сахара, золотиста Сахара, лимон лайм, кому як підходить назва даного кольору, е, так і називаємо. Зараз сьогодні пасмурна погодка, але сонячно це просто колір цей розриває всіх. Колір оригінальний, сучасний і дорогий. Такі кольора Hyundai Kona на аукціоні зустрічаються досить рідко, але ми такі автомобілі вже до України возили для наших підписників, для наших замовників. третього нуль дев'ятого дві тисячі дев'ятнадцятого даний автомобіль виїхав з автосалону в Нідерландах, був куплений лізинговою компанією за сорок п'ять тисяч євро. На сьогоднішній день виграли лот на аукціоні даного автомобіля. Автомобіль є тут в наявності, актуальний, доступний на сьогоднішній день. Перевірено електронним товщиноміром фарб. Все в оригіналі, без жодного підфарбування. Капот і все решта, ви бачите, без кольчиків, без м'ятин. Є невеличка лише такі дві царапинки на краєчку бампері. Все решта просто в чудовому стані. Чистий дев'ятнадцятий рік, шістдесят чотири кіловати батарея. Батарейка замінена по відзивній компанії. І зараз в даному автомобілі нова батарея. Сох даної батареї сто відсотків. І йде автомобіль на таких художніх легкосплавних дисках. Сіреньких, досить стильні і нарядні. Гума в автомобілі в досить хорошому стані. Що вперед, що зад. Преміум комплектація, безключовий доступ, датчик сліпих зон, музика преміум крел. Звичайно, склопідйомники, тримання полоси, адаптивний круїз, електросидіння водія, стан салону, салону відмінний. Це в автомобілі ніхто не проводив ніяких хімчисток. Пробіг автомобіля вісімдесят три тисячі, пробіг чесний і перевірений. Велика сучасна навігація.
Камера заднього огляду, клімат, підігрів сидінь, підігрів керма, охолодження сидінь, два ключика електронних, безключовий доступ. Так, йдемо далі. В комплекті до автомобіля додаються оригінальні рейлінги на дах марки Hyundai. Тобто йде два рейлінги. Є у нас один зарядний пристрій швидкісний, жилетки, компресор смола і другий зарядний пристрій від розеточки двісті двадцять. Також набор, аварійний знак, аптечка. Автомобіль повністю укомплектований і в чудовому стані. Така Hyundai Kona лише прийшла з аукціону, сох батареї сто відсотків. Такі автомобілі проїжджають до п'ятисот кілометрів. На даний момент заряджено дев'яносто дев'ять відсотків, показує чотириста двадцять сім кілометрів. Все залежить від стилю їзди, від попереднього розходу, е, розраховується запас ходу. Так, отакий автомобіль на сьогоднішній день в супер пропозиції. Є ще багато інших електричних автомобілів, в тому числі і Hyundai Kona, і Kia Niro. Можемо купити на аукціонах інші автомобілі, такі як Ioniq п'ять, Kia E V шість, будь-який автомобіль під ваш бюджет, на ваше бажання можемо купити. До ста пробігу електрички у нас йдуть в одну ціну, чим більший пробіг, тим дешевша ціна. Це так є, але в корейських автомобілях не дуже надійні батареї. Тому такі автомобілі, як Hyundai Kona і Kia Niro, себе зарекомендували. Швиденько пробіжимося по автомайданчику, що прийшло нового. Є ще Hyundai Kona в оранжевому металіку, в сиренькому металіку. Є Nissan Qashqai, любимі наші кросовери, є в наявності. З-, На минулому тижні ми купили декілька електричних автомобілів, це переважно Hyundai Kona, Kia Niro для наших підписників. На сьогодні є така золотиста Сахара. Будь ласка, не зволікайте, рідко буває. Так, Volkswagen Caddy в такому жовтому кольорі на автоматичній коробці передач лише прийшов з аукціону. Навігація, автомат, легкосплавні диски, вантажний фургон. Є багато, великий вибір по вантажних автомобілях. Це різні формати, різні марки. Volkswagen Transporter Т шість, Mercedes Vito. Є такі автомобілі. Також на сьогоднішній день є ще шість Kia Niro в доступі. Якщо вас цікавить, телефонуйте. Ціни досить хороші. Автомобілі з чесними пробігами. Такий Mercedes Sprinter також приїхав з аукціону. І сьогодні, вон годинку назад, приїхав Mercedes Vito в графітовому кольорі. Механічна коробка передач. Автомобіль в досить гарному стані. Пробіг автомобіля двісті двадцять п'ять тисяч. Рідко буває, що вантажні фургони мають маленький пробіг. По автобану тут в Голландії пробіг набігає швидко. Є крафтера, реномастера, різні варіанти під ваш смак. Так, є ще дві ще свіженьких Hyundai Kona. Це в білому кольорі і в бірюзовому кольорі. Renault Trafic в чорному кольорі Maxi. І свіженький, свіженький кросовер, який приїхав лише сьогодні. Це в нас йде від Citroen преміум класу ді ес Crossback. Автоматична коробка передач, Айсін, двісті десять тисяч пробігу, такий стильний салон в поєднанні коричневого з чорним. Кого цікавлять автомобілі з лізингу, з чесними пробігами, телефонуйте, підберемо, зробимо все під ключ. Доставляємо власними евакуаторами.
Купуємо за власні кошти, від вас невеликий завдаточок. Звати мене Омелян, займаюся автомобілями більше десяти років. Доставляємо автомобілі також по Україні. Основні міста це є Тернопіль і Київ. Дякую за лайки, дякую за вподобайки, дякую за позитивні коментарі.